Вітаю вас на занятті з математики. Ви мене впізнали. Я Пляма. Так назвала мене мама.
Вітаємо тебе, Плямо.
Я дуже рада вас всіх бачити і приготувала для вас сьогодні дуже цікаві завдання.
Ми готові попрацювати.
А згадайте, малята, а яка зараз пора року? Молодці, зима. А назвіть, будь ласка, зимові місяці. Зиму починає і рік закінчує. Як називається цей місяць? Так, грудень. А який місяць починає рік і є другим зимовим місяцем? Так, це січень. А який місяць? Третій, останній зимовий. І він самий лютий, самий холодний. Так, ви уважні, він так і називається. Місяць лютий. Зима холодна, зима крижана, зима білосніжна. Дуже цікава. І сьогодні я й пропоную вам цікаву зимову математику. Починаємо! Скільки сніжинок? Рахуємо разом. Молодці, десять.
А зараз рахуємо зворотньою лічбою.
Чудово, малята!
Скажіть, а скільки сніжинок у верхньому ряду? А скільки в нижньому? А де більше? Молодці, порівну.
А нас чекає наступне завданнячко. Спробуйте розв'язати приклади.
Чудово, малята!
А в мене для вас вже наступне завдання. Давайте погодуємо пінгвінчика.
Ви такі розумнички, малята. Наступне завданнячко. Назвіть кольори подарунків у порядку збільшення їх розмірів. Перевіряємо. Чудово! Треба порахувати, скільки свічечок дивиться вгору і скільки вниз. Які ви молодці! Так швидко впорались. Рухаємось далі. Знайдіть зайвий подаруночок.
Чудово, малята!
Подивіться уважно і знайдіть правильну відповідь. Як у вас все так виходить? Я ще так не вмію, але обов'язково навчуся. Пропоную пограти в сніжки. Дуже гарно пограли.
Наступне завдання – виберіть число, яке відповідає кількості предметів.
Ви добре впорались. Подивіться уважно на картинки і знайдіть відмінності. Молодці! Ви такі уважні. Граємо в порівняйку.
Які ж ви розумнички, малята! Мені дуже сподобалось з вами грати. Але мені вже час. На мене чекає мама. До наступних цікавих завдань.
І ми тобі дякуємо, Плямо. До зустрічі!